Ось таку павутинку вам сьогодні пропоную зв'язати. Рапорт складає чотири рядки в висоту, і кількість петель, яку вам потрібно буде набрати, повинна ділитись на три. Тож давайте приступимо. Перший ряд всі петлі в'яжемо лицевими до кінця ряду. Другий ряд. В'яжемо три петлі разом за задню стінку однією лицевою, накид до кінця ряду. Ось так. Третій ряд. Лицева, накид, лицева. Четвертий ряд. Всі петлі виворотні. Ось так. Рапорт закінчимо. Починаємо з першого ряду. І тоді в нас вийде отак.